Вітаю на каналі Alpi Live. З вами я, його ведучий Влад. Якщо ви пам'ятаєте, то в одному з останніх випусків я пообіцяв, що на каналі будуть з'являтися нові рубрики. На нашому каналі невдовзі, окрім дайджесту новин, будуть з'являтися нові формати відеоконтенту. І ми стримуємо свою обіцянку. Отже, сьогодні радий презентувати наше перше відео з добірки «Як це зробити». Впевнений, багато хто з вас вже, мабуть, бачив відео трансформації людини, на якій вона буквально за хвилину проживає своє життя з маличку до старості. У більшості глядачів поставали резонні питання: як це зроблено та чи зможу я згенерувати таке самостійно? Давайте розберемося, а допоможе нам в цьому Віталій Ріфович, випускник п'ятого потоку курсу AI Creators. До війни Віталій 20 років займався будівництвом житлової нерухомості, володів двома квест-кімнатами, а тепер на 100% занурився у штучний інтелект. Більш того, він як професійний фокусник готовий на камеру розкривати секрети штучного інтелекту, щоб ви самотужки могли відтворити цю магію. Давайте подивимось.
Привіт, друзі! На цьому уроці ми навчимося робити ось такий популярний Reels, який набрав вже 100 мільйонів переглядів на момент запису відео. Відкриваємо наш улюблений Midjourney та завантажуємо нашу фотографію, яка буде референсом для всіх наших генерацій. Тепер ми згенеруємо ряд фотографій від немовля до старого і пройдемо весь життєвий шлях. Почнемо цей захоплюючий процес. В нас вже є частина промпту, де прописано посилання на референс та інші налаштування. Ми просто її копіюємо та додаємо до нашого промпту. Запускаємо генерацію. Далі, повторюючи такі дії, змінюючи вік, опис, характеристики, ми поступово рухаємося до старості. Далі ми відкриваємо у Photoshop наше зображення. І тут ми будемо робити однаковий фон у всіх фотографій. Натискаємо праву кнопку миші і вибираємо «Скопіювати на новий шар». Вимикаємо задній фон, натиснувши на це око. Тепер ми можемо додавати будь-який фон до нашого зображення. Переходимо в Luma Dream Machine, де ми будемо анімувати наші фотографії і робити плавний перехід від однієї фотографії до іншої. Натискаємо на віконце поруч і завантажуємо нашу другу фотографію. Далі переходимо в CapCut, і тут ми вже будемо збирати наш шедевр. Додаємо в проект відеофайли, які ми зробили в Luma Dream Machine. Перетягуємо її під наше відео і бачимо, що наше відео довше, ніж наша музика. Щоб це виправити, виділяємо всі наші відеофайли, натискаємо праву кнопку миші та вибираємо «Об'єднати у збірний кліп». Наші відеофайли об'єдналися в одну доріжку. Регулюємо тривалість нашого відео. Ось так буде чудово. Дивимося наш шедевр.
Отакої. Ну от бачите, насправді все відносно нескладно. Але, звісно, тут ми показали не все, а щоб подивитися повну версію відео та почати генерувати подібні сюжети, треба все ж таки підписатися на платформу alpi. Умови підписки буде за посиланням під відео. А з вами були Влад та Віталій Ріфович. Побачимося з вами в кращі часи, у часи без секретів.